Ем, Пане Тарасе, будь ласка, якщо ви на зв'язку, то подайте нам знак. Бо Тарас Селіхов е, слухає нас з самого ранку, з першої доповіді, але я не бачила його. Можливо, зараз не на зв'язку в даний момент.
Добрий день.
А, пане Тарасе, ви тут? <laughs> Добре, тоді, тоді, звісно, тоді, звісно, ви, Е, а потім е, відеопрезентація.
Там була якась зупинка, так.
Е, Я представляю вам начальника музично-художнього відділу Харківського національного е, театру опери і балету імені Лисенка Тараса Селіхова. Тема його доповіді, м, в якій, я- наскільки я зрозуміла, доручення Інги В'ячеславівни я буду асистувати. Е, е, Це театральна афіша Харківського театру опери і балету е, тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого — тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого років. Е, Потрібно відкрити перший слайд.
Так.
Чи ви скажете?
Так, відкривайте. Так, відкривайте, а я буду. Він трошки почне, довше буде відображатись. Я дякую за те, що ну, я перший раз приймаю участь в такій, в такій конференції, але мені дуже приємно, що це саме тема історії нашого театру. Ну, я скоріш буду говорити, ну, довгий час я працював і працюю в театрі як е, галерист, саме як галерист, галерея Маестра, харків'яни знають цю галерею. А, і довгий час я працював, е, багато працював з е, сценографією, з художниками театру, не тільки нашого театру, Харкова і ширше. Але зараз, е, працюючи над е, відцифрованням, від збереженням е, історії театру, е, виникла така окрема тема, як афіша або е, плакат театру. Да? Е, от перший ви бачите, ви бачите першу афішу, я б скоріше сказав, що це все ж таки ще афіша. Сорочинський ярмарок. Чому ця афіша? Тому що саме е, е, з цієї вистави е, ми ведемо відлик е, історії, цієї столітньої історії театру. А потім е, можна далі вже йти е, по... Зараз я теж в себе трошки зміню, на інший перейти.
Е, Пане
на Фауста, там на Наталку Полтавку.
я зараз це зроблю так, хвилиночку. Ви кажіть, а я
Ось, ну, е, тому що я працював як галерист, то скоріш, і, ну, знаєте, як це на відкритті е, експозиції, виставки, е, спочатку, ну, звертає увагу глядачів е, галерист, а потім він надає слово мистецтвознавцям і так далі, і так далі, самому автору. Тому, скоріш, я теж зараз буду, е, ну, скажімо так, скоріш проводити е, таку екскурсію, да, перегляд виставки. Ми будемо дивитися е, ті експонати, які в нас вже на, на цей час є. Е, їх стає все більше і більше. Е, Велике спасибі, велике дякуємо Київському музею театрального мистецтва, театрального, музичного та кіномистецтва. І от ці експонати, там їх десь я відібрав десь десять, мабуть, це саме з, з Київського музею. Так от ті двадцяті-тридцяті роки починають работати, працювати в нашому театрі головний художник-постановник Петрицький, Хвостенко Хвостов. Мабуть, над плакатами вони не працювали. І ми цього остаточно ще не встановили, але ж вплив художників, він тут спостерігається. От зараз ви бачите виставу «Фауст». Ось тут вже, я б скоріше сказав, що це не зовсім вже афіша, це скоріше вже театральний плакат, бо е, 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 тут за рахунок е, саме шрифта, лаконічного кольору, вже е, художник-плакатист придає саме який, е, на, який, е, на яку виставу йде глядач. Що це саме е, Фауст, це саме така е, опера-трагедія. От. Далі е, наступний Наталка Полтавка, якщо зараз ще нема.
Так от, у цей час е, плакатисти працювали з текстом як з ілюстрацією, і шрифт був як лаконічна форма, і е, прості геометричні фігури використовувались художниками для побудови композиції. От ці приклади якраз. Наталка Полтавка, потім Тарас Бульба наступна, наступний плакат. Далі цікаве буде Чіосан, два окремих рішення. Тут, скоріш, ось Євген, Євген, можна наступний, да, Чіосан буде.
Поки що ні. Ну, зараз ми її знайдемо.
Так. Ні, ні, оце Чіосан, так, там, до, до речі, вона е, вертикальна, тому, мабуть, трошки треба підняти. Зараз Чіосан одна та інша, вон, о, о, ось так. Ось тут різні е, рішення використовує художник. Ви, ви бачите тут напис Чіосан, а іншу, покажіть, будь ласка, іншу афішу. Здесь от вже йде такий Чо-Чосан. Е, на превеликий жаль, ми не знайшли поки що. Мабуть, вони існують. От ці самі цікаві постановки, футболіст, е, що там у нас ще було, е, Механік Хопкінс. От цих е, афіш або плакатів ми е, поки що не знайшли. Але, але м, над роботою, над, е, я так розумію, що будемо працювати і деякі речі е, будуть знайдені. Далі, е, після періоду двадцятих-тридцятих років, ну, там настає, е, ну, з огляду на а, афіші чи плакати, не дуже цікавий період. І, ну, але ж я якраз там от Турандот, паяци, подивіться це. Потім ще Кармен буде, це все ще йде період початок тридцятих років.
А потім вже йдуть, так, Кармен. Ось Наталка Полтавка далі йде. Чому я, е, як приклад, взяв ці афіші? Бо ну, от, от таке тоді було рішення у п'ятдесяті роки. Отак, їх багато, насправді багато вже. Я взяв тільки е, два приклади: Наталка Полтавка та наступний Іван Сусанін. Ну, це ну, типова, скоріш за все, афіша. Ніякого театрального плакату тут нема. Е, художник працює, ну, мабуть, трошки шрифт змінює, а далі все залишається. Ну, такий є шаблон, на який, в якому тільки змінюється е, назва вистави. Так, ну, можна пойти далі. Потім вже вперше з'являються, ну, якісь признаки театральної, театрального плакату. Це от пост, пост, ну, постановки зараз Наталка, п'ятдесят, середина п'ятдесятих років. Наталка Полтавка і наступний от Богдан Хмельницький. Так, і потім, от тільки потім вже театр починає працювати та запрошувати професійних художників працювати над е, зображенням, вже е, доносити до глядача якусь думку. От, ну, перша чародійка, але ж чародійка, ну, там трошки я е, за часом не так виставив. А наступне, якщо можна, от була, був поставлений балет е, «Людина, що сміється». І от е, там є на е, підпис автора Народицький. До речі, коли ми знайшли от цей плакат театральний, ну, зараз мені відомо, що він існує тільки один. Мабуть, у когось десь в архіві, в колекції ще існує цей плакат. Ну, коли я його знайшов, він був е, розірваний на п'ять або шість окремих частин. Ми вже провели таке цифрове відновлення, і ви бачите, от як виглядала ця, виглядав цей плакат. Потім була цікава постанова, ну це вже до мистецтвознавців, е, балету Дон Жуан. Тут наступну, якщо можна.
Дон Жуан. От. Тут нам відомий теж вже художник е, Леонід Андрієв. Він працював у театрі і як е, сценограф, е, і як художник-постановник. Але в даному випадку е, ми маємо підпис е, Леонід Андрієв, і він розробляв плакат. До речі, тоді, у той час, це була така поширена практика, е, коли художник, який працював над створенням вистави, він же і розробляв е, плакат до цієї вистави. Ну, зараз нема, але ж Галина Фісан це робила неодноразово. Це є приклади. Далі, якщо можна, ось опера Даїсі, це сімдесят другий рік. Поки що ми не встановили, хто є автором е- цього плакату, але дуже, ну, «Сутінки Даїсі», е- відома опера. Ось, ну, на мій погляд, такий чудовий, чудовий вже театральний плакат, який, е, ну, якби візуальний образ створює виставу. Можна далі. От тут же ми бачимо першу роботу е, Володимира Шевченка. Десь у середині сімдесятих років театр став працювати з, е, ну, на той час молодими фахівцями Харківського художественно-промишленого вже інституту, зараз це Академія дизайну та мистецтв, з молодими фахівцями Володимиром Шевченка та Олегом Векленко. І ось ну, я спілкувався з Володимиром Шевченко, і він мені казав, що це саме перша його робота, яку він зробив для, для нашого театру «Створення миру». Балет такий була постанова. Потім наступну, якщо можна. І ось ці, цей плакат зроблений до вистави, яка не йшла е, у нашому театрі, але ж ми е, маємо е, от таку розробку, мабуть, її ніхто і не бачив. Вона десь приймала участь на е, виставках плакату, але харків'яни е, цю, цей плакат не бачили, бо вистава не йшла. Ця у нас є е, зроблений е, Леонідом Братченка макет до цієї вистави, є окремі е, ескізи сценографії, і ось зараз, майже там, ну, десь тиждень тому я, поспілкувавшись з Володимиром Шевченком, от він мені передав от, е, і цю афішу. Наступна, якщо можна, цей плакат, до речі, плакат. А, Тоска. Ну, на мій погляд, це такий видатний плакат театральний, який образ передає на всі сто відсотків. Е, зроблений він е, одним олівцем. Одним олівцем, ви це бачите. До речі, е, е, він теж е, не пішов на, у друк, і е, він є тільки е, ну, в оригіналі і в цифровому вигляді. В цифровому вигляді. Так, три роботи ми бачили Шевченка. Зараз наступні роботи будуть а, вже Олега Векленко. Ну, ось цей плакат я вважаю еталоном. Еталоном е, ну, театрального плакату і е, плакату до балетної вистави. Бо е, автор зумів е, зробити так, що е, глядач, тільки побачивши цей плакат, зразу зрозуміє, на яку виставу він йде. І що це Дон Кіхот, і що це саме балет. Е, збереглось декілька, декілька е, плакатів. Ще багато є програма, програм, але ж у програмі, у тому невеликому розмірі, е, цей малюнок виглядає дещо інакше, і ну, плакат, розмір плаката передає більш е, ну, зміст. Наступне, якщо можна, теж буде робота е, Векленка. Ну, це яскравий приклад, е, коли е, Плакатисти звертаються до е, тих часів двадцятих років, тридцятих, е, коли за е, рахунок саме шрифта е, автор передає, передає е, ну, зміст, да, зміст, ну так, і образ. Так, можна далі. Це буде знову робота Шевченка до е, балету Кармен Сюїта. Ну, е, харків'яни пам'ятають, що було зроблено е, два плаката. Е, один був такий червоний плакат, який зробив е, сам постановник, е, художник-постановник балету. Е, але, на жаль, я, е, ну, він є, він є, і в музеї нашому він присутній, але зараз я не встиг його додати. А це е, приклад, коли вже е, запрошений автор так зробив таку от, так, такий плакат художній театральний. Так, якщо можна далі. Там, мабуть, небагато залишилось, що у нас там. Так, да, ще одна робота Шевченка. Е, так, тут у нас балетні вже пішли. Жизель. Жизель. І остання, якщо можна, робота Векленка до тисячі, тисячі одна ніч. Це остання, мабуть, і постанова. Чому я ці, взяв цей плакат е, останнім? Бо, мабуть, так склалось, там обставин було багато, але ж е, потім ще були якісь театральні плакати, але таких е, значних вже, мабуть, і не було. Потім е, почались дев'яності роки, е, і е, афіша е, в нашому театрі, ну, якось так вже зійшла, зійшла. Точніше, афіша ще залишалась у театрі, а от театральний плакат, він якось так зник. Ну, цілий ряд обставин був. Ну, скажу так, що ми зараз е, шукаємо, знаходимо деякі речі. От сьогодні, мабуть, е, ви побачили, першими побачили от цю роботу Тоски, да, от цей плакат, який не друкувався, але ж він є. Е, ми знайдемо ще деякі речі. Так сталося, що плакат це, ну так, е, мало в кого в архівах зберігається, е, на відміну від там програмок театральних або запрошень театральних, чи квитків, чи ще якогось, ну, е, невеликого друку. Е, ну, плакат або афіша театральна, вона, е, тираж її маленький, її знаходять десь, мабуть, у нас можна знайти у бутафорському цеху, де її там брали для того, щоб робити якісь пап'є-маше, якісь речі для театральної робити, чи так, чи кравці е, в пошивочному цеху робили теж з них якийсь там крой. І, і де, деякі випадки ми збираємо їх по частям, по окремим частям. Отак. Ну, така невеличка історія. Е, ми будемо...
Дякуємо, дякуємо за екскурсію. Е, Я деякі м, плакати повпізнавала, бачила е, і Кармен, і Жизель е, на ем, програмках, от ще такого перехідного періоду з кінця м, вісімдесятих на дев'яності роки вони ще були в театрі. І ще хотіла, м, пане Тарасе, зауважити, що саме от у вашого театру, єдиного в місті, е, була ще практика м, е, оцих от е, плакатів, е, таких е, табло, планшетів, які виставляли перед театром, ну там таким квадратом, да? І е, завжди от е, всі, хто слідкували за оперним театром, хто ходив в театр е, на балети, на опери, е, то ми всі ходили вздовж, е, проходили по Сумській і обов'язково моніторили, бо це було ще в доінтернетну пору, е, коли неможливо було подивитися на сайті, який актуальний склад виконавців.
Так, так.
І от те, що художник просто писав е, красивим таким <laughs> шрифтом, е, писав е, актуальний склад, хто в Флорі Тосці, хто в Борисі Годунові, хто в Травіаті. І якщо змінювався виконавець, то це оперативно замальовувалося, і новий виконавець там позна- зазначався. Ну от е, теж мені сьогодні навіть дивно, що це вже є частина історії, і що студентам, очевидно, про це м, вперше доводиться чути, що така була практика, але це було в двохтисячних роках, це було ще відносно нещодавно, це було в другому десятилітті незалежної України.
Ну, так, так. Ну, там більш роб...
А можна запитання?
Так, так, звичайно.
Пане Тарасе, а от я е, не почув, можливо, ви щось з цього приводу говорили. От вагнерівські плакати, тобто от, е, опери ставилися ж там двадцятій до тридцять третього, мені здається, року, да? От, так, е, за- зберіглися якісь от плакати, саме присвячені е, операм Вагнера?
Ну, це скоріш буде запитання до е, Київського музею. Там на, ми зараз працюємо з музеєм, там збереглись якісь е, ну, такі цікаві речі. Ми будемо ще дивитися, ще вишукувати. Е, е, поки що не знайдено, поки що ні, я не бачив.
Ну, раптом щось з'явиться, було б цікаво.
Е, якщо щось з'явиться цікаве, це буде все, е, ми все е, фотографуємо, скануємо, і все це буде на нашому, ну, музеї, який ми зараз робимо.
Так, це чудово. Це
Так. У вільному доступі ви побачите.
це так. Дуже дякую, дякую.
Я вам дякую.
Скажіть, а можна, щоб у Фейсбуці був фотоальбом з цими плакатами і афішами, щоб можна було користуватися?
Так от зараз ми робимо, вже є, вже працює, мабуть, два тижні працює, там ще небагато, трошки більше тисячі експонатів, вже працює музей, цифровий музей нашого театру, і буде поповнюватись колекція. Це, так, це цікаво. І ці, от, до речі, оці перші е, афіші, перші плакати, це е, з фондів Київського музею театру, е, музики та кінематографу. А вже починаючи от з людини, яка сміється, це е, з нашого власного театрального вже музею. Ну, в доступі буде все, що ми будемо знаходити, ми все будемо сканувати або фотографувати і викладати в доступ, вільний доступ. Так.
Інга Вячеславовна, да.
Так, можна я додам трошки? У мене проблеми зі зв'язком, тому я е, намагалася відповісти там, ну, але мене не почули. Е, справа в тому, є вагнерівська афіша, це Лоенгрін. Е, і є дуже цікаві роботи до нездійсненної опери Вагнера е, «Валькірія». Е, це теж двадцяті роки, роботи Хвостенка-Хвостова. Вони відомі і е, дуже цікаво, як е, художник вагнерівську лейтмотивну систему е, передає лейт-кольорами, можна так сказати, лейтформами, так скажімо, е, Зіглінду характеризують такі округлі форми, да, от світлі кольори, е, Зігфріда е, е, такі е, гострі кути, темні е, кольори коричневі такі, ну і так далі. Тобто дуже цікаві з візуальної точки зору, там от є ескізи, там, скажімо, ну не плакати <laughs> тільки, але ж це в журналі «Нове мистецтво» друкувалося.
Дякую, Інга Вячеславовна, за дуже своєчасну е, доповнення, відповідь.